Всім нам доводилось стикатись з ситуацією, коли важлива інформація випаровувалась з голови немов вода. Вивчили нову мову, а через місяць забули половину слів. Прочитали захоплюючу книгу, але не можете згадати навіть імена героїв. Це знайомо кожному. Чому так відбувається? Справа в тому, що нашу пам'ять потрібно тренувати, як м'язи. Існує безліч способів зробити це ефективно. Пам'ять умовно поділяється на довільну і мимовільну. Довільна – це коли сприйняття і запам'ятовування інформації відбувається під впливом нашої волі, тобто ми змушуємо себе запам'ятати. А мимовільна пам'ять характеризується тим, що ми запам'ятовуємо, не докладаючи до цього зусиль, не ставлячи перед собою спеціальної мети щось запам'ятати або відтворити. Буває короткочасна пам'ять і довготривала. Завдяки короткочасній пам'яті ми можемо розуміти, про що говорять інші люди, і брати участь у розмові, запам'ятати номерні знаки на декілька секунд або номер телефону. Довготривала пам'ять зберігає інформацію протягом необмеженого часу. З короткочасної пам'яті інформація може перейти в довготривалу за допомогою вольового зусилля, шляхом багаторазового повторення. Матеріал, повторений кілька разів, запам'ятовується легше і його важче забути. При прояві щирого інтересу, якщо те чи інше явище вас зацікавить, ви можете абсолютно випадково запам'ятати його надовго. Інформацію, яка знаходиться в довготривалій пам'яті, можна відтворювати безліч разів, вона вже не загубиться. А якщо періодично відтворювати той чи інший пласт інформації, то він не зможе піти в глибини пам'яті. Якщо ви втомлені, інформація буде значно швидше забуватися. Відпочивша людина запам'ятовує досить швидко і на більш тривалий термін. Для того, щоб пам'ять добре працювала, необхідно приділяти достатньо часу нормальному нічному сну. Нічному, тому що саме вночі, в темний час доби, відновлюються клітини мозку. Якщо організм не висипається, пам'ять не може працювати в повну силу. Обов'язково приділяйте час фізичним навантаженням, адже при заняттях спортом мозок більш інтенсивно забезпечується кров'ю і киснем. При роботі м'язів також виділяються необхідні для роботи пам'яті гормони. Для того, щоб запустити процес забезпечення мозку необхідними речовинами, достатньо два-три рази на тиждень займатися спортом по годині. Втім, можна просто збільшити рухову активність, відмовитися від ліфта, більше ходити пішки. Увага – це одна з найважливіших складових гарної пам'яті.
Якщо ви неуважні, не вмієте зосереджуватися на чомусь одному, навряд чи ви зможете сильно покращити пам'ять. На щастя, увагу можна і потрібно тренувати. Перед сном зосередьтеся на якомусь понятті і не випускайте його з фокусу уваги. Якщо ваші думки відволікаються, повертайтеся до обраного вами образу. Ви помітите, наскільки простіше вам стане концентруватися на виконуваних завданнях. Наступна вправа. Протягом двох хвилин дивіться на секундну стрілку годинника. Це складно, адже думки скачуть і відволікаються, але коли ви навчитесь утримувати секундну стрілку годинника в фокусі своєї уваги протягом двох хвилин, з вашим сприйняттям відбудуться позитивні зміни. Зайняття йогою та зосередження на своєму диханні також тренують увагу. Ви перебуваєте у теперішньому моменті. Вправа «Згадуємо деталі», згадайте у всіх деталях вчорашній день. От ви прокинулися, а далі фіксуйте увагу виключно на цих спогадах. Вийшло? Згадуйте попередні два дні. Якщо хочете ускладнити, спробуйте згадати попередні два дні у зворотному порядку, ніби прокручуючи плівку назад. От ви лягаєте спати вчора ввечері і йдіть у спогадах до ранку. Вправа «Рахунок». Коли стоїте в черзі або їдете у громадському транспорті, рахуйте від ста до одного через три, тобто сто, дев'яносто сім, дев'яносто чотири і так далі. Якщо збились, починайте спочатку. Коли почне легко виходити, починайте рахувати від двохсот, також через три. Можете змінювати послідовність, рахувати через чотири або через сім. Вправи з буквами. Візьміть книгу. Виберіть три абзаци. Читаючи обрані абзаци, рахуйте кількість букв А. При наступному читанні рахуйте букви І. Далі кількість слів. Фіксуйте витрачений час на вправу. Вправа малюнок. Малюйте числа, букви, геометричні фігури, причому не згадуйте вже видні образи, не намагайтеся їх уявити, а саме малюйте, ніби ручкою на папері. Спробуйте побачити появу ліній у своїй уяві. Зараз поговоримо про ще один потужний метод запам'ятовування – осмислене повторення. Чим глибше ви розумієте матеріал, тим міцніше він закріплюється в пам'яті. Завдяки цьому методу ви легко запам'ятаєте великі шматки тексту, вони довго зберігатимуться в пам'яті і швидко згадуватимуться. При цьому ви тренуєте пам'ять і покращуєте здатність запам'ятовувати будь-яку інформацію. Але головне в цьому методі не просто повторення, а саме осмислене повторення. Зазубрювання або механічне повторення не дають такого ефекту. Ви, звичайно, можете вивчити на пам'ять статтю або вірш, але чи надовго лишиться це у вашій пам'яті? Отже, повторювати вивчену інформацію необхідно. Особливо важливо свіжо вивчену інформацію повторити через півгодини, годину і день після вивчення.
Саме тоді вона міцніше закріпиться в пам'яті, і ви зможете її легко витягнути. Але не намагайтеся запам'ятати щось механічно. Пам'ятайте, щирий інтерес і розуміння предмета покращують вашу здатність до запам'ятовування. Спробуйте вивчати будь-який матеріал таким чином. Уважно прочитайте статтю або розділ. Закрийте її і по пам'яті запишіть, про що вона. Відкрийте знову, зіставте свої спогади з оригіналом. Повторіть процес, доки не досягнете задовільного результату. Через півгодини повторіть вивчену інформацію. У разі необхідності зверніться до першоджерела і виправте себе. Повторіть ще раз через годину. І нарешті на наступний день. Таким чином ви закладете інформацію в пам'ять, звідки зможете її витягнути у разі потреби. Техніка розплутати клубок допоможе вам повернути втрачені спогади. Адже частину нашого життя можна уявити у вигляді клубка ниток. Розплутуючи клубок, ми повертаємося до цікавих для нас подій. Наприклад, десь залишили ключі і не можете згадати, де саме. Присядьте, розслабтеся і зосередьте увагу. Уявіть собі клубок і починайте його розмотувати з того моменту, коли бачили ключі востаннє. Так ви відновите в пам'яті все, що відбувалося у вашому житті з того моменту, і, швидше за все, згадаєте, де ж ви залишили ключі. Якщо з першого разу не вдалось, відволічіться хвилин на п'ять і повторіть спробу. Зараз поговоримо про моторну пам'ять. Це наша здатність запам'ятовувати і відтворювати рухи. Це як той внутрішній мануал, який дозволяє нам ходити, писати, грати на музичному інструменті, водити автомобіль і багато іншого. Від простих, як зав'язування банту, до складних, як гра на фортепіано. Завдяки моторній пам'яті ми можемо виконувати рухи автоматично, не замислюючись про кожен крок. Соціальна адаптація, навички письма, мовлення, міміка – все це пов'язано з моторною пам'яттю і допомагає нам взаємодіяти з оточуючими. Моторні навички необхідні для занять спортом, танцями та іншими видами фізичної активності. Як розвивати моторну пам'ять? Різноманітністю рухів. Не обмежуйтесь одними і тими ж вправами. Чим більше різних рухів ви будете виконувати, тим краще розвиватиметься ваша моторна пам'ять. Заняття танцями, йогою, спортом – це відмінний спосіб розвивати моторні навички. Поступово ускладнюйте завдання. Це допоможе вашому мозку створювати нові нейронні зв'язки.
Творчість, заняття малюванням, ліпленням, музикою стимулюють розвиток дрібної моторики і координації рухів. Намагайтеся освоювати нові види діяльності, які вимагають координації рухів. Розвиваємо образну пам'ять. Образна пам'ять важлива для кожного з нас, адже більша частина інформації, що нас оточує, це образи. При вивченні іноземної мови потрібно асоціювати слова і фрази з поняттями. Наприклад, візьмемо слово «butter». Уявіть собі шматок вершкового масла, його колір, текстуру, навіть аромат. Утримуючи цей образ перед внутрішнім зором, повторюйте іноземне слово «butter». Завдяки такій візуалізації слово перестає бути просто набором літер, а стає пов'язаним з конкретним поняттям. Цей метод особливо ефективний, оскільки саме так ми формуємо поняття у рідній мові. Ще ефективніше – вивчати фрази цілком, а не окремі слова. Це допомагає краще розуміти контекст і гармонічно побудоване речення. Подивіться на людину, картину або предмет протягом трьох секунд, спробуйте детально запам'ятати зображене, після чого заплющте очі і подумки уявіть предмет якомога детальніше. Можете задавати собі запитання щодо подробиць образу. Відкрийте на секунду очі і заплющте, знову спробуйте досягти більш яскравого і детального зображення предмета у вашій уяві. Повторіть процедуру кілька разів. А тепер вправа, що сприяє розвитку зорової пам'яті. Вправа «Спостерігач». Візьміть будь-який яскравий предмет і поставте перед собою, наприклад, лимон. Деякий час уважно дивіться на лимон, спробуйте запам'ятати його в деталях. Закрийте очі і спробуйте згадати лимон максимально точно. Розмір, подробиці. Відкрийте очі і порівняйте створений вами образ з реальним предметом, відзначте, що ви не врахували. Знову заплющте очі і спробуйте довести мисленнєвий образ до досконалості. Повторюйте вправу доти, доки не вдасться подумки відтворити зображення лимона в усіх деталях. Розвиток слухової пам'яті. Увімкніть радіо на мінімальній гучності, виберіть інформаційну програму. Для того, щоб почути і зрозуміти трансляцію, вам доведеться сильно напружити слух і увагу, а це напруження саме по собі є чудовим тренуванням. Тренуючи будь-який вид пам'яті, ми покращуємо нашу здатність запам'ятовувати інформацію. Наступний спосіб буде ефективним для людей з переважно візуальним сприйняттям. Працювати з текстом ми будемо за наступною схемою. Виділяємо ключові слова або короткі вирази, краще їх підкреслити або виписати. До кожного ключового слова малюємо піктограму – картинку, яка в подальшому допоможе вам згадати саме це слово. Тобто ми створюємо візуальну асоціацію слова. Наприклад, «веселе свято».
Уявляйте повітряні кульки. Головне, щоб та чи інша асоціація спрацювала особисто у вас. Глянувши на піктограму, спробуйте максимально детально відтворити текст. Хочеш легко запам'ятати текст? Перетвори його на фільм у своїй голові. Зроби героїв і предмети смішними або дивними, щоб краще запам'ятати. Наприклад, уяви собі величезного жука і маленького слона. Або ж перетвори слова на дії. Уяви, що парасолька танцює з дощем під веселу музику. Чим яскравіше ти уявиш, тим легше запам'ятаєш. Пам'ять – фундамент нашого життя. Пам'ять про наш досвід, емоції та стосунки формує наше унікальне «я». Без неї ми не могли б відчувати себе окремою особистістю. Кожне нове знання, навик або інформація зберігаються в нашій пам'яті, дозволяючи нам розвиватися і вдосконалюватися. Дякуємо за перегляд, залишайтесь з Солов'їноюPRO і надалі. Відкривайте в собі нові можливості, ваші вподобайки дуже цінні для нас.